Сьогодні ми виготовимо ось таке веселе, привітне сонечко. Для цього нам знадобляться ось такі смужки, два круга, фломастери, клей, пензлик, ножиці. Спочатку всі смужки складаємо навпіл. Потім розрізаємо їх ножицями. Ножиці тримаємо від себе. Тепер короткі смужки склеюємо з обох кінців. Це будуть промінчики у сонечка. Тепер беремо круг і по його краю щільно приклеюємо промінці. На іншому крузі малюємо сонечку посмішку, очі, ніс. З іншого боку намазуємо круг по краю і приклеюємо всередину. Ось яке веселе, привітне сонечко у нас вийшло.